Всім привіт, з вами Бодя сто дев'ять, і сьогодні м, дуже дивне відео не по тематиці е, того каналу, який не завжди, но сьогодні я вас навчу, як складати кубік Рубік. Перед тим, як ми перейдемо, я хочу навчити вас де- деяким алгоритмам, які вам потім допоможуть. Перший алгоритм називається правий. Правий алгоритм виконується дуже легко. А це він спочатку вверх, потім туди, потім вниз, потім назад. Попрактикуйте його декілька разів, і, і коли ви його запам'ятаєте, вам буде дуже легко наступний, вам дуже легко буде легко виконувати все вже. Далі наступний алгоритм лівий. Майже як правий, тільки в іншу сторону. Ну, е, далі давайте вже алгоритм, я так думаю, що ви вже запам'ятали. Тому давайте перейдемо до складання. Щоб його скласти, нам потрібно розмотати. І от у нас є кубік Рубік, який повністю не складений, який дуже хоче, щоб його склав. І якщо е, то спочатку ми маємо е, створити тут квіточку. Отут. От. Щоб тут було біле, біле і біле. Тобто ось. Раз сторонка, два і три. Ще, що потрібно здати, це самі детальки. Є центр. Він ніколи не міняється, він все одно буде стояти на, на, цей, на, на своєму місці. Навіть якщо ви отак от перевернете його, нічого, ну, він не поміняється, не буде якось цей. Е, і є такі, які мають лише два, два кольори. І є е, бокові, боковушки, які мають три кольори. Е, і ну і все. Е, після того, як ми, ми створили цю квіточку, далі, от, наприклад, треба знайти от біле, червоне. Тобто червоне з'єднуємо з червоним центром. Коли ми це з'єднали, ми його перевертаємо вниз. Після того і так робимо те саме. Оранжеве з оранжевим. Перевернув, зелене, зелене перевернув, синє, синє перевернули. Завдяки цьому лайфхаку я і цьому м, такому Е, я навчився складати кубік Рубік, мій рекорд був один, одна хвилина двадцять дві секунди. Але зараз не до цього, далі продовжуємо. Е, тепер нам потрібно, щоб були отут от було біле, тут от було, наприклад, синє, тут було червоне. Так от, нам потрібно, щоб там було, от тепер тут вони були. Тепер нам допоможуть наші алгоритми. Наприклад, тепер ми дивимося на а, боковушки. От, наприклад, які мають білі з ними. От, наприклад, я знайшов один. Тепер дивимось, який колір він має. Він має оранжевий зелений в моєму випадку. Тобто, ось зелений і ось оранжевий. І після того ми маємо його сховати якось сюди. Для цього, якщо він показує на... Якщо ми здивилися на нього отак от, він показує направо. Тобто перевертаємо його наліво і робимо правий алгоритм. Після... Ой. Після того у нас він буде в, в позиції, там, де йому потрібно стояти. Далі. А що робити, ви скажете, якщо він вверх? Боковушка показує вверх, білий. А, нічого, знаходимо, де він має бути, і робимо, перевертаємо його наліво. Отак, щоб ми дивилися на нього. Е, і робимо правий алгоритм три рази. І він уже тут. Ну, і так далі про, про, продовжуємо. Наприклад, от синій, оранжевий. Во він. М, якби мені зараз він не попався ніхто, щоб він був пока, щоб якби на нього дивились, він був би тут. Але просто пам'ятайте, якщо, наприклад, ми дивимося на боковушку, і вона і білий показує отут, то робимо, переправляємо направо і робимо лівий алгоритм, щоб його сховати. Але в моєму випадку немає цього. І, тобто, цей. Е, ну, і от наш перший слой. Далі нам потрібно зробити другий слой. Тут вже чуть-чуть важливіше. Ми е, будемо робити знову правий і лівий алгоритм, але, але якщо у вас є очі, то вам буде дуже легко. Тому що це дуже-дуже легко, дуже-дуже easy і дуже-дуже класно. Е, значить, знаходимо такі, то, с, назвемо їх серединки. Серединки Серединки, і от, наприклад, у нього є червоний і синій. Тобто він має бути черв... Тобто він має бути тут. тут. Тобто, щоб тут він був от червоний, тут мав тут має бути, а тут синій. Ми для цього його підводимо до, щоб він з'єднався з червоним. От він з'єднаний, його нижній колір. Перевертаємо його направо, якщо він хоче. І тепер нам потрібно визначити, куди він має йти. Якщо він хоче йти наліво, туди, от сюди, як у нас зараз потрібно, тоді направо його повертаємо і робимо лівий алгоритм. Але от ви дістали один нового білого знову. І просто він показує направо, тобто опять заховуємо його правим алгоритмом. І тепер у нас є цей челік. Далі знаходимо нового, от. Тут уже тут те саме. Тому я перемотаю. Так от ми його повертаємо от сюди. Далі робимо лівий алгоритм, правий. І знаходимо от зелений. Я тут зелений і оранжевий. Тобто. О. Він має йти направо. Тобто повертаємо його наліво один. І потім робимо правий алгоритм. І от він. Він показує наліво. Тому ми робимо лівий алгоритм. Якщо ви стикнулися з такою перешкодою, що вони дуже, ну, в своєму місці, але не в своєму місці, типу, вони, ну, мали б стояти по-іншому, то просто робимо правий алгоритм. Потім, коли ми дістали його лівий, щоб заховати його назад. І тоді він уже буде назад вверху. Тут. І тоді ми назад робимо його, як ми раніше робили. І тепер у нас є цей. Після... Зараз ми будемо а, робити вже третій слой. І просто хочу сказати, що, будь ласка, будьте зараз уважними. І дякую за те, що ви подивились мій туторіал. Ну, а зараз давайте підемо і складемо того Рубік куба. Значить, спочатку ми будемо робити в чотири маленьких... Е, е, чотири маленьких штучок. Е, ну і спочатку ми будемо робити жовтий, тут, тут будемо робити жовтий цей. Жовтий така, ну, хрест. І далі ми зробимо так, щоб хрест цей поєднувався з всіма. Е, е, і далі. А потім можна ці от боковушки. Ми їх, ми їх просто перед, ну, поставимо їх на правильне місце. Ну, давайте перейдемо до першого етапу. І спочатку нам потрібно зробити. І спочатку нам потрібно зробити е, жовтий цей. Жовтий е, хрест. Є три, є чотири, е, цю, навіть є шість. Як хрест може бути. Хрест ми рахуємо лише по е, оцьому, от, тобто не оці от, боковушки ми не рахуємо. Якщо вони жовті, то ми не рахуємо це як хрест. Е, значить, є три, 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 е, ну, вони є три варіанти. Перший варіант — лінія. Другий варіант — ніби буква, буква L, або така, не знаю, Г, буква Г, або одиничка. Або ще може бути, але якщо у вас три, отаке от, три або два, то, ну, три, якщо три, то вам потрібно буде починати спочатку, або ви можете робити те саме, що ми зараз будемо робити. Дивіться уважно. Тобто, нам тепер, якщо ви маєте лінію, просто повертаєте от сюди. Перевер... Краще робити це на синьому. Чому я роблю це на синьому, кажу так. Е, я коли дивився туторіал, я бачу, що челік, який це робив на туторіалі, робив на синьому. Я не хочу перегороджати, ну, перегороджати туторіал, припливти проти течії, тому просто роблю завжди так. Значить, коли ми отак от дивимося на нього, тобто ми повертаємо оцю от, що воно виїжджає отак от. Далі робимо правий алгоритм, назад, і тепер у нас є хрестик. Тепер Якщо у нас є буква Г, тоді ми можемо, ми робимо те саме, і тоді у нас з'явиться лінія, якщо ми будемо, наприклад, от, показую. Тобто, повертаємо. Але саме головне, якщо у вас є Г, тоді ви маєте тримати його отак от. Ніби, щоб воно було як, я не знаю, що це, J англійське чи що. І тоді повертаєте отак от. Далі робите правий алгоритм назад. І тепер у нас є лінія. Ну, із лінії я вже показую, що робити. А якщо у нас є звичайна е, точка, тільки точка, тоді робимо то саме, що ми робили з L, ну, із всіма. Е, після того, як ми це зробимо, у нас буде L. Ой, точніше G. І після того у нас появиться лінія, і після того хрестик. Я надіюся, зрозуміло, але я все одно зараз буду показувати, що робити на звичайній точці. Я ну, от, що у нас не Г, а оця от точка. Тобто то робимо те саме. Право, алгоритм назад. І тоді у нас... У мене появилась чомусь лінія. А, тому що в мене була L. Але у вас появиться е, Г знову. І все. А далі у вас потім, якщо ви це зробите, у вас появиться лінія. Вернемось до хреста. А, так, тепер ми маємо його з'єднати. Поєднаним і... Якщо у вас може бути чотири, ну... Ні. Два... Ні. Три варіанти. Може бути або всі з'єднані, як у мене, або лише... Зараз. Або лише двоє. І ці двоє можуть бути або, або близько до один одного. Лише двоє, от, близько. Або, або от, як у мене показує, червоне з'єднується цією лінією на, на оранжеве. Тобто по лінії. Або може бути ще отак от. Е, якщо у вас по лінії, тоді ви перевертаєте направо, робите новий алгоритм, який називається Сюн. Чому Сюн? Зараз я його напишу на папіриці. Може неправильний, або правильний. Я не знаю, читати це як хочете. У мене є якийсь олівець рандомний. І зараз напишу.
Це по-англійськи. Вот так от. Сюн. Ну, а, і, а сюн робиться отак от. Вверх, наліво, вниз, а, а цей білий йде далі. Потім вони приїжджають за ним. Білий вертається до них. І тоді, якщо ви знову з'єднаєте от, червоний з червоним, ви зрозумієте, що у вас двоє знову, тільки вже вони дуже близько один до одного. Ну, а щоб зробити вже, щоб всі були чотири, е, а якщо, до речі, у вас чотири, тоді ви можете, ну, на початку було, тоді скіпнути цю частину. А, от, якщо у вас є два отак от, то, значить, ви їх, якщо дивитесь зверху, то назад, щоб оці от двоє були отут от. Типу, якщо це червоний і синій, то це оранжевий. Ми будемо робити на оранжевий. Якщо це зелений і червоний, синій. Якщо це оранжевий і зелений, тоді червоний. І так. Значить, робимо сюн. Вверх, наліво, вниз, наліво, вверх і назад. Вроді би сюн ніколи не йде зліва, ніколи не робиться. Тепер у нас всі челіки. Якщо у вас немає ніякого, немає ніякого з'єднання, ви можете просто робити сюн на будь- будь-де. Нас... А тепер нам лишилось боковушечки. Для боковушечок ми будемо робити новий, е, новий алгоритм, який буде вже називатись по-англійськи знову Ніклас. Отак от він пишеться. Н І клас. Е, так от, як Ніклас робиться? Тобто, якщо ви, е, щоб спочатку, я потім розкажу, а спочатку ми знаходимо правильні боковушечки, які співпадають з його, ну, близькістю. Наприклад, от.
А, а, у мене немає їх. Якщо у вас мали бути, тоді червоний мав би бути отут, а зелений мав би бути отут. І тоді це правильно. Но у мене їх нема. Можливо, у декого, хто зараз бачить це, теж нема. Тому ми робимо Ніклас. Запам'ятовуйте. Вверх, направо, вверх, наліво, вниз, наліво, вниз. І тепер, якщо ми з'єднаємо опять, то цей правильний, бо він уже повністю зроблений, от тут з'єднано. Ну, може, вам потрібно буде зробити дво, дво, два рази. Тому і робимо другий. Раз, направо, вверх, наліво, вниз, направо, вниз, з'єднали. І, о, дивіться. Оцей от зроблений, цей, цей правильний. Червоний є, синій є. А той? О, зелений, оранжевий. Тобто. Вау! Є! Ми, у нас всі боковушки правильні. Тепер ми будемо робити останній етап. Будь ласка, всі очі. Е, дивіться. Ми будемо робити правий алгоритм, він буде нам тільки потрібен. Правий. Але, знову, якщо, якщо у вас є очі і ви будете дуже старанно дивитись, то, то, то ви будете, ну, все буде нормально. Тому що це дуже-дуже легко. Значить, встаємо на синє, не знаю, перевертаємо. До речі, білий завжди зверху. Жовтий завжди знизу. Я просто його так стрибав. Значить, перевертаємо на синій. Не знаю, чому синій в туторіалі, якому я дивився, там теж був синій, тому я ніколи не цей. І от тут, значить, він зроблений. Оцей от, да. Тобто ми його перевертаємо. Цей не зроблений. І тепер робимо праві, тільки праві алгоритми, і будьте дуже уважні. Навіть сама маленька, малюська така от помилка може зробити так, щоб весь кубик був. Був, зараз покажу який. Отакий. Тому давайте відкинемо цей кубик і будемо старанно дивитись. Тобто от, вертаємось. Е, значить, робимо праві. Вверх, наліво, вниз, направо. Не зроблено. Вверх, наліво, вниз, направо. Дивимось. Зроблений. Далі шукаємо. Так, якщо ви дивитесь, то от, завжди буде отут от щось неладно, і отут неладно, коли ми будемо це робити. Але все воно все буде, буде нормально, не переживайте. Значить, цей правильний зроблений, тобто. А оцей от ні. Знову правий. Раз, вверх, наліво, вниз, Направо. Не зроблений. Вверх, наліво, вниз, направо. Теж не зроблений. Вверх, наліво, вниз, направо. Тоже вверх, наліво, вниз. <gasps> Так, дивимось. А, нема. Тоді. Все! Вітаю вас! Ви, ви склали ваш перший кубік Рубік. А, після цього я хочу подякувати вам за те, що ви дивились. І зараз я вас, як це буде, короную кюбером. Тому що ви склали перший кубик, тепер вас звати Кюбер. Я вас короную так. Е, тепер я хочу просто сказати дякую вам за те, що ви подивилися двадцять хвилин відео, навіть, може, навіть буде двадцять п'ята хвилина. Е, е, якщо щось не вийшло, не розстраюватись. У мене теж спочатку не вийшло. Е, це дуже важко. Можете навіть не робити. Е, ну, а якщо ви прям так хочете, тоді робіть і перезапустіть ще раз. Якщо ви щось не зрозуміли, е, ну, вроді би, я зараз пройдусь по пам'яті і згадаю, що мені треба ще додати. Якщо вам щось не зрозуміло, напишіть в коментах, може я, я подивлюсь і е, відпишу вам відповідь. Е, ну, або ви просто перероби, або е, можете передивитися відео декілька разів. І тоді вам запам'ятається все, як мені. І е, я зараз піду складати другий кубік Рубік. А, а вам дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. І до побачення.